Всім привіт! З вами ваша відьма Катерина. Подивилася, що чути океан, трошечки вітру і, ну, вітер, звичайно, що не змінюється, що можна записати відео. Коротенько вам. Слухайте, стикалась з такою дурнуватою проблемою в житті. Може, у вас так само. А може, у вас навпаки, ви мені поясните. В мене відразу питання, чи любите ви святкувати, чи ні? Бо я стикалася у Луганську, що люди, і тут я стикаюся з цим, просто готові були святкувати там Старий і Новий рік, Різдво католицьке, Різдво таке, Новий рік, Боже, Курбан-Байрам тільки що не святкували. Ну, я думаю, що вони просто треба їм було розповісти про це свято, і це б вони святкували. І це постійно от, гроші витрачалися в людей <laughs> на це. Мені навіть одна моя колега казала, що вона краще буде ходити в холодній такій осінній куртці всю зиму і відморозить собі і нирки, і дупу, але тільки в неї був би фейерверк на свято Новий рік. Тобто така от традиція. Кожен витрачає свої гроші, як він хоче, але для мене просто це дивно дуже. На таке витрачати гроші. І проблема була в тому, що я, ну, звичайно, була такою людиною, яка не любить все це. Взагалі, я не люблю святкувати взагалі. Просто зі свят я люблю тільки декорації, я про це казала, і то у Ірландії. А радянські декорації, як ви розумієте, я не люблю. <laughs> Вибачте, я не буду перезаписувати. І, ну, я не ходила, чи намагалася пропустити щось, я, звичайно, як 23 лютого взагалі не уявляла, як можна святкувати, яким чином ці молоді люди належать до радянської армії, радянська армія до України незалежної, мені просто було незрозуміло, тому я мотивувала, що я не буду в цьому брати жодної участі. Ну, там і День молодої гвардії так само. Але ж, ну, уявляєте, всі святкують, Катерина сидить <laughs> сама в кабінеті, а всі пішли в більший кабінет святкувати. І, ну, мене тягли на ці свята. Це було просто... Люди ображалися, мене змушували, я відмовлялася і казала, що ні, я не піду з вами до ресторану, бо я куплю собі золотий браслет ще один. <laughs> Вони казали, Що так не можна, що святкувати з ними і випити це дорожче повинно мені бути за якийсь там браслет, що це спогади. І як це можна? Ну, тобто люди на мене ображалися, я була через це в конфлікті. Я, в свою чергу, обурювалася і казала, вони з лісу вибігли, і єдині, хто може з ними святкувати, це їх колеги, а так від них взагалі ні сусідів нема, ні чоловіків, нікого. А чого вони не святкують своєю родиною? Бо я їх 5 днів на тиждень бачу і хотіла б не бачити їх 5 днів на тиждень. Обурювалась я в свою чергу. Ну, ще і на свята їх бачити. Їм я це в очі не казала, я це скаржилася своїм друзям. І потім, коли я приїхала до Ірландії, і, ну, я казала, що на першому місці роботи до мене ставився добрий менеджер, бо я там, ну, він бачив мої старання. А буває так, от на цій роботі, хоч старайся, хоч не старайся, менеджеру похер. Нікого не шанують, як кажуть <laughs> поляки. Полька одна, не поляки, полька. І на першому місці роботи менеджер сказав: ти, ну, там за рахунок закладу тут робиться до Різдва. Саме Різдво це, звичайно, що з родиною, а до Різдва робиться такий, сплачує, у нас тут теж зараз, сплачує роботодавець за те, щоб ви погуляли. І от він мене змушував прийти. І коли я сказала, ну, я не можу йому відмовити, я ж взагалі люблю чоловіків, на що моя подруга вже сміялася і казала, що Катя, це в тебе доля така нещасна. Навіть в Ірландії ці люди, які люблять святкувати, вони хочуть <laughs> тебе затягти і змусити. Тобто змирися зі своєю долею. Я, якщо чесно, вважаю, що для мене це дуже, навіть справа не в грошах і якихось ідеях. Для мене це дуже boring, дуже нудно. Бо я люблю проводити час, поговорити, а якщо це музика і всі п'яні, і нема спільних тем, то мені не цікаво, чи поговорити я люблю, чи подивитися, щоб подумати над чимось. Ну, тобто я відсторонена насправді. Я не кажу, що це добре, що я якась інакша. Насправді буде добре, коли ви разом з усіма святкуєте і любите, що загаль люди люблять у цьому місці, а не коли ви <laughs> Одна єдина особлива людина з особливими потребами. Вибачте. Ну, тут що я хотіла вам розповісти, будь ласка, пишіть, коментуйте. Я вам покажу ще океани трошечки. Дякую вам за увагу і, ну, бажаю нам, українцям, всього найкращого. Щоб були легкі і за кордоном, і в Україні для нас шляхи, не таке важке життя. Буду вам вдячна за коментарі ваші. Навіть якщо ви мені поясните, чого ви це так любите, я образити нікого не хотіла, то це буде просто супер. Дякую, пока-пока.